Їхнє завдання – розвідка боєм, але вони не професійні військові. Усі як один на передовій добровільно. Їхня офіційна військова назва – координаційно-розвідувальна група батальйону «Донбас». Зазвичай такі підрозділи украй засекречені і спілкуватися із журналістами не надто налаштовані. Натомість цього разу бійці Донбасу самі виявили бажання говорити. Мали на це, згодом з'ясувала Олена Усенко, дві надзвичайно важливі причини.
Ми зустріли їх під час виконання завдання. Сьогодні це контроль автотранспорту. Перевіряють кожну машину, що покидає зону АТО, або ж навпаки, їде у небезпечному напрямку.
Куда вы едете? Курахово? Вы уверены, что там спокойно?
Розвідники жартують, це відпочинок. Їхнє справжнє завдання нині зветься Карлівка, населений пункт, звідки відкривається пряма дорога на Донецький аеропорт. Там уже тиждень поспіль батальйон «Донбас» спільно з Нацгвардією та військовими утримують великі сили противника. А ця невелика група забезпечує бійців необхідною інформацією про розташування терористичних угруповань, їхню кількість, плани, а надто озброєння. І саме про останнє розвідники хочуть говорити окремо.
Австралопитекская какая-то война. Мы воюем с какими-то там древнейшими автоматами. Технологического оружия фактически нет. То есть высокоточного и прочее, которое решает проблемы без потери личного состава.
Вона знімає балаклаву і із грізного озброєного військового перетворюється на чарівну двадцятитрирічну дівчину, яка навіть під час війни не забуває про макіяж.
Утром встаю, <laughs> в душ, если есть время, макияж и на задание.
У мирні часи перукар-візажист, нині Білка чи не єдина дівчина-розвідник на все українське військо. У неї в руках старенький калашников. Зброя невідмовна, але її противник має кращу, таку, що стріляє на вчетверо більшу відстань.
Крупнокалиберные снайперские системы, и они работают с дальних расстояний, эти системы российские новые, выхлоп, у них оптика, допустим, которая может пятьдесят крат или в двадцать пять крат приближать. Мы работаем с обычными винтовками, с четырехкратными прицелами самых первых выпусков.
Чому аналогічна зброя, якою володіє українська армія, і досі залишається недоступною тим, хто нині воює за свою країну? Відповідь на це питання, кажуть розвідники, шукати не їм. Але переконані, втрат з українського боку було б значно менше. А отже і міфів, які штампує про це російська пропаганда. Інтернет рясніє повідомленнями: батальйон «Донбас» у районі Карлівки зазнає великих втрат. Полоненими, вбитими і пораненими кілька сотень людей. А ось статистика із перших вуст.
Потери, которые у нас были, они не были связаны с Карловкой именно, они были в другом месте. По Карловке у нас потерь нет. За все это время погиб один человек из военнослужащих.
Завтра у них черговий вихід. Попри складнощі з озброєнням і оснащенням, завдання виконуватимуть понад усе. І вкотре, ризикуючи своїм життям, сподіваються, їх таки почують. І зброю, якою вони боронять свою країну, їм не доведеться добувати собі в бою. Олена Усенко, Сергій Файзулін, Спецкор, два плюс два.